Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо кашу з овочами. Нарізаємо гарбуз кубиками. Гарненько. Всі овочі підготовила. Дві ложки олії на сковороду. Висипаю гарбуз, піджарюю його, помішую, щоб не згорів, зменшила огонь. Порізала цибулю кубиками, додаю, накриваю кришкою, щоб пасірувалося. Все гарно перемішую, додаю моркву на маленьку тертушку потерла, перемішую, накриваю кришечкою. Додаю м'ясо, порізане кубиком. А зараз у нас не стало світла. Перейшла в кухню в літню. Там газова плита. Додала перець порізаний полосками. Залишаю, щоб тушилося хвилин на десять. Посипаю зверху булгуром і заливаю грам сімсот води. І накриваю кришкою. Додаю два зубочки часника. Передавлюю на прес. Солю за смаком. У мене півтори чайні ложки і перець чорний мелений. Спеції також за смаком. Тушиться все. Хвилин десять-п'ятнадцять під кришкою тушиться. Все. Вечеря готова. Смачно, корисно. Рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!